Що гуглять, які теми українці вранці середи двадцять сьомого серпня? Це День українського сала. Семантична хмара пошуків виглядає ось так. Вестхем і Брентфорд – це про матчі Кубка англійської ліги. Ярмолюка випустили в кінці поєдинку. Уряд в центрі уваги. Найпопулярнішою темою є дозвіл Кабміну на виїзд за кордон чоловікам у віці вісімнадцять двадцять два роки включно. Також у топах рішення уряду таки виставити на продаж Одеський припортовий хімзавод. Стартова ціна чотири з половиною мільярда гривень. І шукають досі інформацію про брата очільниці уряду. Юлія Свириденко підтвердила, що він проживає за кордоном, але виїхав до широкомасштабного вторгнення. Тейлор Свіфт таки вийде заміж за свого бойфренда-футболіста. Йому незабаром тридцять шість. Google прагне стати лідером в обробці зображень і впровадив нову модель Nano Banana. Безоплатно можна обробити до ста картинок на добу. Марта Костюк – єдина українка, яка вийшла до другого кола ю ес Open. Завтра вона зустрінеться із вісімдесят першою ракеткою світу із Туреччини. Кіпрський Пафос пройшов до основної стадії Ліги чемпіонів, вибивши Црвену Звезду. Українські клуби в Лізі конференції гратимуть завтра в четвер. У Ростові при збитті один Б П Л А впав на житловий будинок. В соцмережах вмить рознеслося, що начебто влучило в будинок Януковича.